Зараз ми познайомимося з черговою дихальною вправою. Під час всієї вправи вам потрібно буде тримати язик на верхньому ньобі за передніми зубами. Зробіть це. А далі вам потрібно буде зробити відносно короткий вдих, потім доволі тривалу затримку дихання і потім максимально довгий видох. Якщо ви не будете встигати за моїм ритмом, зосередьтесь на своєму відчутті, адже тут є дві головні умови ефективного виконання цієї вправи. Перша головна умова – це ваш комфорт. А друга умова – це різниця між тривалістю вдиху та паузою і видохом. Давайте зробимо цю вправу дванадцять разів. Робимо вдих. Затримуємо дихання. Видих. Нагадую, що язик треба тримати на верхньому ньобі за передніми зубами. Тож знову вдих. Затримуємо подих. Видох. Короткий вдих. Затримали подих. Видох. Знову вдих. Затримали подих. Видох. Вдих. Затримуємо дихання. Видих. Вдих. Затримуємо подих.
Видох. Згодом ви можете збільшувати час, який будете витрачати на вдих, паузу та видих. Але ще раз повторюю, головне – це аби вам ця вправа була комфортною. Не треба доводити себе до стану, коли ви не зможете тримати затримку повітря після вдиху і будете видихати так, начебто вам не вистачає повітря. А робити цю вправу бажано доти, доки ви не почнете відчувати спокій. Інколи вам для цього знадобиться вісім-дванадцять циклів, а інколи двадцять-тридцять. Все залежить від обставин і вашого стану.